Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимось в творчій майстерні, де е, так вже сталося, я займаюсь виготовленням найкращих в світі м'яких меблів трансформер. А, власне, я для того, аби створити їх, мав опанувати дуже багато етапів і розуміти, як вони працюють. Але я цього не робив, тому що я був управлінцем, і від початку у мене було, було усвідомлення того, що той, хто управляє, той не виробляє, не, не займається виробництвом. А, прийшла війна, і я повернувся до переусвідомлення тих процесів, які відбуваються. В першу, першу таку зірнинку сумніву було закладено ще за студентських часів. У мене було, було контрольне завдання, де я мав дати відповідь про діяльність Сергія Юлійовича Вітте, людину, яка будувала залізні дороги ще за часів царювання, імператорських часів, ще такі, да, ну, скажімо так, індустріальний період. Тому що залізна дорога – це індустріалізація така була. І м- на що я натрапив? Що на невідповідність. Сучасний менеджмент каже про те, що той, хто виробляє, той не управляє, той, хто управляє, не виробляє. А от Сергій Юлійович Вітте сказав, що то не може а, той управляти, хто не опанував всі процеси і не усвідомлює, як вони відбуваються, кожен. А, ну, а, тут і Адама Сміта можна пригадати, і дуже-дуже-дуже багато всього. Потім, а, коли я почав практикувати, а, мені ще траплялось, я дуже багато читаю літератури, і мені а, траплявся на очі а, труд «Жорсткий менеджмент». Там а, пан автор каже про те, що Ти настільки менеджер, наскільки ти жорстко відносишся до а, взагалі всіх процесів, до самого себе, до оточення, до всього, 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 всього. Такий аскетичний у нього. І а, він говорить про те, що а, взагалі не має бути, ти настільки а, маєш себе відокремити, звільнити від відповідальності по відношенню до тих, ким ти управляєш, тобто скоротити настільки все, що маєш залишитись майже один, ну, одна помічниця. І це, мабуть, переусвідомлення в нього сталося, коли з'являлись вже технології сучасні. Коли, тому що в своїй роботі він говорить про а, кілька гаджетів, без яких а, в разі потреби, якщо один вийшов з ладу, то для того, аби бути а, завжди в роботі і не припиняти, потрібно мати такий а, запасничок, який буде завжди працювати. Тобто, якщо один вийшов з ладу, то інший працює. І от е, прийшла війна на терени України, і е, все скорочуватись стало. Я переусвідомлювати почав, що робиться, як мені вийти з положення. А, я розумію, що я створив найкраще в світі, і я є автором, я делегую цю роботу на виробництво і здійснюю авторський нагляд, так як архітектори здійснюють архітекторський нагляд над будівельниками, коли свої проекти впроваджують в життя і спілкуються безпосередньо з замовником і несуть відповідальність в цих межах, коли вони створили цей об'єкт на папері або в електронному вигляді і виносять в натуру, і вони несуть відповідальність перед власником, що він буде відповідати е, тим задумам. І контролюють вже е, конструкторські процеси, таке інше. В моєму випадку е, це так само е, може бути використано, і я е, почав переусвідомлювати своє позиціонування.
Для того, аби дотриматись всіх технологічних процесів, тому що а, продукт він має матеріалізуватись, перш ніж ви а, будете задоволені. А перед тим, як він матеріалізується, я маю його створити, опанувати всі процеси, потім наділити а, дизайнерськими а, задумами, як то персоналізувати а, з точки зору в а, предметний дизайн ми маємо вписати а, в інтер'єрний дизайн. І а, отут саме з'являється послуга з дизайну на цьому етапі, а потім вже втілення безпосередньо узгодженого рішення. І отут на цьому етапі хто виробляти, як виробляти. Я всі ці процеси знав, розумів, але я ніколи е, них не торкався. І тут я мав взяти в руки себе, стати жорстким по відношенню до себе і опанувати мистецтво виготовлення. Власне, я так і вчинив. Взяв ножиці, взяв матеріал, почав його кроїти. А як його збирати докупи? Сів, креслення, оптимізація, такий матеріал за шириною, такий за довжиною, так його розкласти, так його розкласти, по кожній моделі, по кожному рядочку. Далі наповнювач. Ми ще окремим відео про наповнювач поговоримо. І отут, коли стало питання вже збирати, а, отут почались питання, тому що я завжди ставився дуже обережно до е, сучасних е, рішень з точки зору обладнання швейних майстерень і швейних цехів. І е, я почав для себе обирати оптимальне рішення для е, того, аби придбати швейне обладнання. І що сталося? Е, я виявив, що виходить революційна машинка Зінгера, яка була виготовлена ще на початку двадцятого століття, вона досі актуальна, вона досі жива і вона досі потужна для того, аби Вирішити комплекс питань. Я був дуже здивований. YouTube в допомогу. Я почав дослухатись до людей, які обслуговують обладнання. Я не, не міг повірити своїм очам. Я прийняв рішення, я зібрав комплект. А, перша з'явилась швейна машинка з ручним приводом, ось вона. Потім з'явилась швейна машинка з електроприводом, ось вона. Потім з'явилась машинка з ножним приводом, тому що коли немає... На цій машинці я робив перші кроки, опановував те, як вона працює, як себе поводить, приймав рішення, чи дійсно це так, чи дійсно вона має впоратись, чи ні. Потім, коли все узгодилось, я зрозумів, я почав шукати нову машинку. Я одразу скажу, що вона дійсно нова, її до мене ніхто не користався. Я почав шукати, це майже ексклюзив, і навіть коли я її придбав, я замінив власноруч, ось бачите, на євро розетку вже, вилку встановив. І почав потроху-потроху працювати, опановувати це мистецтво. Я зрозумів, що це дійсно, і твердження підтвердилися ті висновки, які зробили майстри, які обслуговують швейні машинки. Це дійсно неперевершено. Більш того, до цього часу саме за такою конструкцією вони виготовляються в сучасності під іншими брендами, торговими марками в Індії, в Китаї. Це, ну, це фантастика. Ця машинка, яка з ножним приводом в тумбі, знадобилась в часи, коли а, вимикали світло, коли неможливо було працювати з електроприводом. Ви розумієте, як, в якому фантастичному світі, в якому вимірі ми живемо. І в моєму випадку я не можу робити тільки контент електронний і з нього монетиза-, монетизацію мати. Вас дуже мало, поки що п'ятдесят п'ять людей на сьогоднішній день. А починав я, ну як ви розумієте, з одного. І так, крок за кроком, потрошку ми набираємо.
е, оберти, але ж все одно обладнання необхідне, тому що ми працюємо з матеріалізованими, ми маємо ідею, яку я розробив, матеріалізовувати. Навіть якщо ми говоримо про передачу на виробництво для виготовлення певної партії, певної кількості, то все одно я вже е, сідаю, я розумію, як це працює, за будь-яку е, цей етап я мав пройти, я мав стати потужним, е, от, от тим жорстким менеджером. Пам'ятаєте, у нас на а, платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ товари та послуги навіть за такою ознакою поділені. Це нібито, знаєте, я як споглядав майбутнє. Вони саме так розділились, м'які і тверді рішення. Якщо е, корисні моделі трансформерів, е, м'яких меблів, е, це м'які рішення ми зазначили, то жорсткі рішення – це те, про що ми е, вели мову в межах Академії Goodwill року. Це прийняття управлінських рішень, проведення переговорів. І я завжди твердо стояв на тому, що менеджмент має бути жорстким, твердим, конкретним. І саме так, коли я до себе це застосував, виявилось, що а, інакшого шляху і е, не може бути. Тобто, е, якщо ви на початку усвідомлюєте себе як менеджера, який буде е, лише управляти, ходити там, е, давати вказівки, або, як ми говорили, вісімдесят на двадцять навчати інших, то ви маєте самі розуміти, чому навчати. Якщо ви підходите на виробництві, у вас, наприклад, є власне виробництво велике, і ви підходите до е, е, майстра цеху, то ви маєте розуміти, що там відбувається. Як інакше ви можете йому якісь поради е, давати або отримувати від нього якусь інформацію, якщо вона нерелевантна для вашої свідомості. Я дуже вдячний, вдячний е, ну, в самому собі, обставинам, е, тому, що відбувається в світі зараз. Е, тому що я тут і зараз в, в дуже концентрованих умовах, е, в своїй власній майстерні, слава Богу, вона в мене є, можу радувати вас, будь-кого з вас, в будь-якій е, місцині е, всього світу е, своїми роботами. І це додає впевненості. Коли я спілкуюсь з будь-яким партнером, замовником, контрагентом, неважливо, з будь-які, з будь-якою людиною, я усвідомлюю, що я Як пам'ятаєте, там от капітал, да? Ви для того, аби розділити і володу... бути володарем, то потрібно а, а, чітко розуміти, хто є власником засобів виробництва. Ви можете вміти виробляти, але у вас не буде засобів виробництва. Розумієте? А, а потім ще й вміння, навичка і таке інше. І тут я став перед собою, поставив перед собою, і переді мною постала проблема, отой troubleshooting, який потрібно було вирішувати. І я отримав цей досвід і приніс його через себе. І дякую вам, що ви е, цікавитесь. Я вам обіцяв е, оцім е, е, кілька днів тому я е, виложив пост в Facebook, де е, з е, оцих геніальних виробів, е, з цих геніальних і революційних машинок зробили дерево швейне. Але вони актуальні і зараз. Подивіться, які красуні. Як можна в них не закохатися? Скажіть мені, ну. Дякую вам за увагу. Наступне відео поговоримо про матеріали наповнювача. Будемо розвіювати, розвінчувати міфи і говорити про а, корисне. Дякую.